Де б не з'явився його саморобний транспорт, скрізь у центрі уваги. Володимира Романова захоплені погляди перехожих вже не дивують. Свій трицикл, стилізований під літак, він робив три роки. Збирав його по запчастинах. Кожну з них майстер створював власноруч. Можливостями дивомашини цікавилася Юлія Крива.
Гараж Володимира – це його творча майстерня. Саме тут протягом кількох років він вирізав, зварював та збирав деталі унікального саморобного трицикла. За спеціальністю Володимир – кравець верхнього чоловічого одягу. Під час втілення своєї технічної ідеї зрозумів – працювати з металом та пластиком не складніше, аніж із тканиною. У результаті вийшов оригінальний трицикл у вигляді літака.
Все детали я сделал полностью сам, своими руками, все колеса, все баки, все полностью сварено из труб, ничего не покупалось. То есть, грубо говоря, все сам, самодельное, вот так вот. То есть приборы, да, мотор, да, резину покупал, да, даже диски я варил, самодельные делал, потому что нету такой ширины у нас дисков.
Байк-літак без крил, зате на трьох колесах. У цього незвичного транспорту навіть передня панель, як у літального апарата, а от сидіння зручніші, ніж у будь-якого мотоцикла. Їх також самостійно зробив та зшив Володимир.
Здесь есть хвостовое оперение. Он при помощи аэрографии показаны некоторые узлы самого самолета.
Усі деталі свого трициклу Володимир створив власноруч. Його залізний кінь вже склав іспити під час подорожі українськими дорогами. Він розвиває швидкість до двохсот кілометрів на годину. Та головне, ніколи не залишається непоміченим. Свій трицикл Володимир випробовував на українських дорогах. Їздив на ньому у Крим – півтори тисячі в один бік та півтори в інший. Мандрувати на такому транспорті, переконався чоловік, навіть зручніше, аніж на звичному мотоциклі. Отже, у вільний час ганяє свій семисоткілограмовий байк по розбитих українських шляхах. Перехожі із захопленням роздивляються диву машину. Щоправда, покататися на ньому наважуються не усі.
Ретро скажу. Да, это однозначно. Ну, магнитола есть, колонки, вот я что-то тут не вижу особо. Одна, да? Это? Это, возможно, воздухосборник собирает, э, чтобы охлаждался двигатель быстрее. Покататься аж, конечно, аж бегом. Да, хотелось бы.
Думаю, что это американская.
Американская?
Хотя, может, уже и советская. Путешествовал бы?
Да, если бы
Не, в Украине нет. У нас пыльно, грязно. Надо с крышей.
Саморобним трициклом обмежувати свій автопарк Володимир не хоче і вже завершує збирати не схожий на жодний з існуючих ретро-автомобіль. Юлія Крива, Денис Єлісавенко, новини одинадцятого каналу.